Ішли ми до бою темними лісами, ішли за Україну рідний край. <clears throat> Українське військо Степана Бандери, за люд, за український звичай. Українське військо Степана Бандери, за люд, за український звичай. Нас били, стріляли, били, катували, червоні кати москалі. Ми берегли державу від клятої навали, їх гнали з української землі. Ми стерегли державу від клятої навали, їх гнали з української землі. Була Україна в сльозах у руїнах, тужила сльозами вона, але ще не вмерла, не впала на коліна, українська наша рідна сторона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, українська наша рідна сторона. В далекому лісі вмирали герої, віддати життя їм довелось. На нашому стягу священні кольори, це колір неба і розлив колось. На нашому стягу священні кольори, це колір неба і розлив колось. Отака пісня.
Дякуємо.
Просто про наш рід.